Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших ігор у світі, і це Fortnite. Вона існує вже понад сім років, і багато королівських битв вже зникли, але Fortnite досі на вершині. Чому так? Що робить цю гру такою особливою? Чому люди повертаються в цю ігру? Знову і знову. Давайте сьогодні розберемось. Безкоштовність та доступність. Перше і найголовніше, Fortnite безкоштовний, і всі люблять халяву, правда? На відміну від інших популярних шутерів, тут не треба витрачати гроші на купівлю гри, просто завантажив і, і пішов і грати. Щ- Ще один плюс: Fortnite працює майже повсюди. На П К, на консолях, на смартфонах і е, взагалі повсюди. Можна грати навіть через хмарний геймінг, типу Nvidia GeForce Now. Це сильно збільшить кількість гравців. Постійні оновлення та новий контент. Epic Games не дають грі вмерти. Кожні кілька місяців новий сезон, нові механіки, зміни на карті, скіни, емоції нові, і це змушує людей повертатись. Скільки було крутих колаборацій взагалі в історії Fortnite? Чужий, Веном, Дарт Вейдер, Емінем, Вибух острова, Чорна дира, перехід у нову главу. Кожен сезон як нова серія улюбленого серіалу, і всі чекають, що буде далі. Колаборації. Fortnite — це не просто гра, а культурне явище. Концерти Тревіса Скотта у грі, мільйони людей дивилися його в реальному часі. Потім були Аріана Гранде, Емінем, Juice WRLD, Snoop Dogg. Ще були колаборації навіть з фільмами, аніме, коміксами і так далі. Завдяки цьому Fortnite гравці, які ніколи навіть не грали в королівську битву. Унікальний стиль та механіки. Fortnite не схожий на інші шутери, це не похмура реалістична гра, а яскравий мультяшний шутер, який подобається дітям і дорослим. А ще тут є будівництво, і це змінює все. Можна не просто стріляти, а й будувати, редагувати хайграунд, закриватися в коробці. І навіть якщо тобі не подобається будівництво, є Zero Build, який теж дуже популярний. Спільнота та творчість. Ще один важливий фактор — режим U F N. Люди можуть створювати власні карти, міні-ігри, навіть повноцінні шутери. По суті, Fortnite стає платформою, як Roblox або Minecraft. Поки спільнота створює новий контент, гра буде жити. Висновок. Ось чому Fortnite вже- вже стільки років живе. Безкоштовний та доступний. Постійно оновлюється, має круті колаборації, унікальний геймплей, розвиває творчу спільноту. Так, у гри є свої проблеми, але вона постійно змінюється і розвивається. І не дає про себе забути. А ти як думаєш, скільки Fortnite ще проживе? Напиши в коментарях, не забудь підписатися, поставити лайк. Всім пока, до зустрічі.